Вітаю вас, мої дорогі пані та панове! З вами Milady TV Shop та я Свєта. У нас сьогодні в студії надзвичайно гарно, затишно і дуже, я б сказала так, незвично, тому що сьогодні в нас, подивіться, який розкішний лот для вас. Просто я зайшла в студію і, знаєте, просто мені очі, ось ці наші яскраві штори. Я, боже, ну що це за краса? Я обожнюю предмети інтер'єру, я обожнюю щось таке величне, розкішне і практичне, тому давайте знайомитись. Сьогодні це цілий комплект. В нас штори разом ідуть також і тюль, і штори. Дуже цікаво, це наш український виробник, це українська трикотажна фабрика, що надзвичайно важливо, тому що ви можете бути певні, що це найвища якість. Це наш постійний виробник, постійна фабрика, з котрою ми співпрацюємо. Тому сьогодні для вас найкраща якість і демократична ціна. Тому увага на ваші телеекрани, зараз буде інформація. І отже, це штори Фландрія, код товару, записуйте. Зараз ціна 3499 гривень. Але ми знаємо, що якщо ви будете активними, то ціна буде знижуватися. Отже, друзі, по розмірам. Розміри величні. 1,5 метра кожна штора, 1,5 метра, висота 2,5 70 сантиметрів. 2 метри 70 сантиметрів. <laughs> Такі великі, що я навіть, знаєте, не можу обсяг точно сказати. А тюль у нас шириною 4 метри і висота 2 метри 70 сантиметрів. Це у нас атлас та батист. Вони надзвичайно приємні до шкіри, ви знаєте, вони як шовкові. Подивіться, подивіться на цю розкіш. Це просто, друзі, ми детальніше розглянемо малюночок, але я хочу показати вам зворотню сторону. У нас є ще один колір, я хочу вам нагадати, хочу повідомити, і ми обов'язково вам покажемо разом з нашою пані режисером Валерією. Зараз вам цей чудовий колір. Ну, це просто, знаєте, я вражена. До речі, ми сперечалися, яка саме це квітка, тому я думаю, що це або айстра, або півонія. А якщо ви знаєте, то пишіть нам на наш YouTube канал.
Дивіться, у нас ще є ось такий колір. Він більш такий теплий. Я б сказала, знаєте, такий пастельний, більш до коричневого, до кольору кориці. І оці маленькі такі листочки з зеленим, що дуже цікаво. І надзвичайно важливо, що саме в цих шторах є. Дивіться, тут є шторна стрічка. Подивіться просто на цей, я не знаю, це розкіш якась. Є шторна стрічка, ви бачите, вже пришита. Тобто 1,5 метри штори, і на обидвіх шторах є шторна стрічка, за яку ви вже можете вчепити гачечок. Ну, ви знаєте, господині знають, що це в ательє коштує, ну, дуже дорого пришити цю шторну стрічку, тому що якщо брати там, звичайно, тканину окремо, так, і нести в ательє все це підшивати, нашивати, це все непросто. Тому наша українська фабрика вже виконала для вас таке завдання, спростила, і вам вже не треба, знаєте, морочити собі голову і думати, де ж пришити цю шторну стрічку. До речі, тюль у нас також оздоблена. На тюлі також, я вам зараз покажу, також є шторна стрічка, але це ще не все. Дивіться, тюль, інша тюль такого кольору, вона напівпрозора, да, така майже-майже прозора. Тут зараз ми подивимось малюночок, подивіться, малюночок уважно. Квіти у нас однакові, лише колір у нас відрізняється. Бачите, він також такий коричнево, такий теплий, кольору какао, не знаю. <laughs> Такий дуже-дуже приємний. Мені надзвичайно подобаються такі пастельні кольори. Тут є також шторна стрічка, вона також обрамлена вже. І що надзвичайно важливо, низ. Я вам зараз продемонструю низ нашого тюлю. Дивіться, низ також обрамлений такою, знаєте, ну, вона така, вона не легенька, такий рядочок, котрий дозволяє тримати класну форму. Тобто він обтяжує її трошки і класно тримає форму, що вона там, ну, не мантиляється аби як, а вона гарно, розкішно висить разом на ваших вікнах. Це надзвичайно дуже цікавий гарнітур, я вважаю. Отже, друзі, давайте тоді, в нас вже є перші покупці. Боже, ну які ви, як ви нам довіряєте, як мені приємно. До нас телефонує пані Наталя. Вітаю вас, пані Наталя, місто Вінниця. Обожнюю Вінницю, я була там на гастролях. Моє вітаннячко Вінниці, Вінницькому театру, всім вінничанам. Надзвичайно приємна публіка, надзвичайно приємні люди. Пані Наталя запитує про шовчики. Дивіться, пані Наталя, Ось така цікава історія донизу наших розкішних штор. Ми зараз з нашим оператором Єгором вам покажемо більш детально. Я вас вітаю, що ви вже придбали, а потім ставите запитання. Мені це дуже-дуже приємно, що ви нам так довіряєте. Тому вітаю. Але ось дивіться, для всіх я вам покажу низ наших штор. По-перше, ви бачите, як гарно вони закручені донизу, тобто вони обтяжені також, щоб вони мали таку гарну вагу, щоб вони гарно розпрямлялися донизу. Ви подивіться на цю розкіш оцього атласу. Я б їх, чесно кажучи, міняла сторонами. Знаєте, в мене сьогодні настрій такий, я замінила, <laughs> перевернула. Ну, мені подобається. Виконаний рядочок дуже-дуже якісно. Ось покажіть, будь ласка. Подивіться, як гарно виконаний рядочок. Ніде нічого не стирчить. Тканина надзвичайно приємна, вона гладка, вона виглядає дорого, вона така, знаєте, вона ну, до тіла як шовк, але вона достатньо щільна. І ми перевіряли, ви знаєте, вони як ідуть, як штори блекаут. Тобто, якщо ви не любите там вранішнє сонце, так, ви любите більше довше там потішитися <laughs> в ліжечку, щоб сонце не падало вам сильно в очі, ви зашторили, і вас не видно, тобто вам ніхто не завадить вашому сну. Тому їх можна рахувати як блекаут. Вони дуже-дуже щільні, вони не просвічуються. Давайте ж дивитися на нашу розкішну тюль. Ще одного кольору. Ви знаєте, я вам нагадую, що в нас два кольори. Більш зелений такий, зелено-оливковий і більш такий пастельно-коричневий. І він у нас, я б сказала так, він навіть до бежевого, тому що коричневий все-таки він більш темніший. Але, знаєте, такий навіть пудрово-бежевий, ми вже його показували. Ця тюль також у нас обрамлена обов'язково ось таким рядочком. Ви бачите, тут такий надзвичайно якісний оверлок, тобто вона буде також обтяжена донизу, вона буде так гарно, дорого виглядати і прикрашати вашу квартиру або будинок. А я вам зараз повідомлю, що у нас наша пані режисер Валерія зробила вам вже знижку, друзі, за вашу активність. Надзвичайно. Надзвичайно активні. Тому дзвоніть, будь ласка, якщо у вас є якісь питання, я зараз нагадаю параметри, запитуйте, запитуйте. Ну, такий гарнітур, знаєте, це прикраса будь-якого будинку, будь-якої квартири, навіть, не знаю, 3200 гривень. Прекрасна ціна, друзі. Хочу зауважити, 3200 гривень. Розміри 1,5 метри, одна штора, в нас їх дві, висота 2 метри 70 сантиметрів, А тюль 4 метра, тобто це великий розмір, 4 метра довжиною, у нас шириною 4 метра, а висотою 2 метри 70 сантиметрів. Надзвичайно великий розмір. Ну, це гарне таке солідне вікно, знаєте. Навіть якщо у вас менше вікно, ви можете вмістити цей гарнітур, тому що у нас пришита шторна стрічка. Ви знаєте її так, що вона може підтягуватись, вона може бути такою, ну, під ваші, якщо ви там любите зборку, знаєте, зібрати їх, і ми ось так, ви можете їх зібрати на цій шторній стрічечці, тому і там є гачечки. І ще, до речі, до нас телефонують, просять показати бежевий. Пані Оксана, місто Львів, я вас вітаю, пані Оксаночка. Ми для вас показуємо бежевий варіант, як ви й просили. Зараз я вам покажу. Це надзвичайно красивий, універсальний такий гарнітурчик. Давайте дивитися на цей розкішний, просто розкішний колір. Дивіться, бежево-коричневий, пудровий, з зеленими такими листочками. Знаєте, мені подібне колір цих листочків на лавровий листочок. Тобто він не яскравий, а він такий, ну, дорого, дорого виглядає. І надзвичайно, ну, просто цей атлас, я вражена, як він гарно виглядає, знаєте, ну, просто як шовк. Він, але такий важкий, важкий шовк. Ви уважно подивіться, яка краса. Дійсно, колір дуже-дуже гарний. Я вам покажу також зі зворотньої сторони. Це у нас такий блискучий діамантовий атлас, атлас найвищої якості. Ви знаєте, що атлас також є різним. Ви навіть можете бачити через ваші телеекрани, що це атлас найвищої якості. Це український виробник, я хочу повторити. І є ось ця стрічка для штор. Тобто ви вже, ну, не будете мати клопоту десь бігти, в якесь ательє шукати оцю стрічку. Вона не скрізь, не в кожній фурнітурі є. А тут ми вже подбали про вас, наша фабрика подбала, тому, друзі, і ще просять показати тюль. Зараз ми вам продемонструємо тюль. Просто подивіться на цей рядок, вона важка, вона красива, вона така, знаєте, ну вона не пробиває. От я сховаюся, ви мене зараз не побачите. У нас, до речі, в студії дуже яскраве світло. Вітаю, це я, Свєта. <laughs> Дуже яскраве світло, у нас тут професійні прибори, але щільність така, що я вам скажу, вони не пропускають. Тобто сонечко вас не розбудить. Якщо ви хочете більше поспати, то щільність наших штор. Так, зараз я вам показую нашу тюль.
А вже замовлення відправляється у Львів. Мені дуже приємно, що ви нам так довіряєте. Все, я вас цілую, обіймаю. Ми вам показуємо тюль. Дивіться, тюль також у нас обрамлена шторною стрічкою. Також, бачите, прошита. Подивіться, яка краса. Подивіться. До речі, якщо б я ще раз собі обирала весільну сукню, я б брала в таких кольорах. Але вже в мене одна була. Не знаю, може буде ще одна. Ха! Дивіться, дуже красивий бежевий такий колір, не яскравий, немає таких, знаєте, кричущих таких кольорів. Розбавляє цей бежевий колір, оцей зелений такий листочок. Ну, мені дуже-дуже подобається. І який цікавий, подивіться, принт. Принт виконаний надзвичайно якісно. Тобто тут немає якихось розводів, або немає якогось браку, або якихось перебивок, що це дуже важливо, тому що знаєте, що до нас бажають потрапити багато фабрик, багато постачальників, але наші продюсери дуже-дуже прискіпливі. Ми повертаємо, ну, велику кількість товару через браки, через низьку якість. Тому в наших ефірах ви можете бачити найвищу якість для найкращих україночок. Отже, друзі, будьте активними, тому що це дійсно, знаєте, у нас один із найбажаніших таких товарів, тому що це, по-перше, це комплект, це йде гарнітур, тобто тут є і штори, і тюль, і вам вже не треба думати про ательє, шукати оцю шторну стрічку. Якщо у вас є карниз і у вас є гачечки, все, вам більше нічого не треба. До речі, про мене ще просять паняночки невеличку знижку. Чи можна? А я зараз запитаю нашої режисерки пані Валерії. Пані Валерія, а можна нам ще трошечки знижку? Ну, звісно, за вашу активність, мої шановні, за вашу активність, за вашу довіру до нашого магазину Milady TV Shop у вас зараз буде ще трошки знижка. Отже, 2999 гривень. Шикарна ціна. Я вам нагадую, що це код товару штори Фландрія. Обов'язково записуйте. Друзі, надзвичайно важливо. У нас пішов таймер 2999 гривень. У нас є два кольори на вибір. Це зелений такий оливковий та беж, розкішний. І що надзвичайно важливо, об'ємний товар, він важкий, що у нас безкоштовна доставка. Тому ви на почті нічого не переплачуєте. У нас доставка до Нової пошти безкоштовна. Ви можете отримати Шикарний гарнітур з безкоштовною доставкою, заощадити на ательє, на доставці, на тому, щоб бігати, їздити там, витрачати кошти на проїзд, щоб їздити в якісь там великі магазини, шукати ці штори, а вони невідомий виробник. А в нас виробники всі перевірені, фабрики у нас з гарною репутацією, тому що ми дуже бережемо вас, ми любимо вас і ми цінуємо, що ви нам довіряєте. Отже, давайте ще раз подивимося зсередини. Так, а у нас дзвіночок. Зараз нам повторить пані Валерія, наша режисерка, хто до нас телефонує. Я вас вітаю, Олена Михайлівна, вітаю, місто Черкаси, мої привітаннячка до вас. Давайте подивимося ще зворотню сторону. Дуже просить показати нам тюль. Так, ось можете розкішно роздивитися тюлі. Надзвичайно красива, оцей такий зелений колір. Ви бачите, як він гарно виглядає разом в куплеті, в дуеті, я б так сказала, разом з нашими шторами. Ну, це дуже гарно, дуже гарно. Так? Як вам здається, подивіться на якість виконання всіх рядочків. Рядочки надзвичайно охайно зроблені, немає ніде ніякої ниточка не стирчить. Низ у нас обтяжений, обов'язково, що низ обтяжений, це, ви знаєте, ну це важливо. Я б сказала так, що це важливо для класних штор, коли є обтяжений, подивіться на це просто сяйво, я вражена. Коли є обтяжений низ, це додає, знаєте, шторам такої розкоші, можна так сказати. Друзі, а у нас ще є дзвіночки, у нас дуже багато замовлень. І я надзвичайно рада, що ви до нас телефонуєте і передаєте свої вітання. А зараз до нас телефонує місто Самбір Львівської області. Я вас вітаю, місто Самбір. Дуже приємно. Ульяна Петрівна передає вітання всій нашій групі, нашому кол-центру, нашим операторам. Дякуємо вам, дякуємо. Робіть ваші замовлення. Дуже приємно, що ви до нас телефонуєте. А ще, до речі, підписуйтесь на наш YouTube канал. У нас є YouTube канал. Ви пишете в пошуку Milady TV Shop будь-якою клавіатурою, і там буде наш YouTube канал, де ви можете побачити всі лоти, можете поставити там дзвіночок, і вам буде приходити нагадування. А також обов'язково пишіть свої коментарі. Можливо, ви ще щось бажаєте замовити, можливо, у вас якісь є питання там по лотам. Ми все читаємо, ми відповідаємо кожному, тому що ми цінуємо кожного нашого глядача. Друзі, А у нас зараз буде фінальна знижка на сьогодні на наші розкішні гарнітури. 2699 гривень. Друзі, у вас є 3 хвилинки. Кількість обмежена. Це надзвичайно класна ціна. Просто собі уявіть. 2699 гривень. Іде три позиції, це дві штори великі, метр 50 на 2,7, на 2,70 і тюль 4 метри на 2,70. Просто уявіть, якщо б ви б прийшли до магазину і набрали собі, ну, я не знаю, там 10 метрів тканини, так? І сказали: "Пошийте мені штори". А вам ще скажуть: "А давайте ще купіть стрічку, а давайте ще купіть там, а у нас ще, а треба ще оверлок, а треба те, а треба се. Ви, о Боже, це ж 10 тисяч, це мінімум, розумієте? А тут у нас вже все готово. Тобто для вас вже все готово. І ось ця шикарна стрічка у нас вже є, котру ви тільки гачки повісили собі, і все, вам більше нічого не треба. Бачите, це ще один наш колір. Я хочу вам нагадати, що у нас два кольори. Так, це бежевий колір, він дуже приємний. Мені він ще, знаєте, щось нагадує, оця штора, як такий гречаний мед, може, знаєте, такий приємний, красивий. Мені дуже подобається, що цей принт, він саме виконаний навіть на такому молочному, знаєте, основа у нас така молочна, дуже дорого виглядає. А ось ці квіти, до речі, як ви думаєте, це айстри чи це півонії? Ні, ну це, мабуть, не півонії, чи це може якась, я навіть не знаю. Ну, це точно не півонії. Давайте напишіть свою версію або подзвоніть до нас до студії і скажіть, як ви думаєте, що це за квітка. Дивіться, друзі, ось ці зелені такі листочечки, бачите, вони трішки розбавляють. Вони тако додають романтики, такого затишку, ну, надзвичайно високої якості принтована тканина, ну, дуже висока якість, це українська фабрика, це наш виробник, котрому ми довіряємо вже і довіряють наші глядачки. Мені дуже приємно, що ви нам довіряєте. Так, тому це перевірений виробник і для вас найвища якість. Ви знаєте, мені от подобається, не всі вдома використовують штори, там такі шторні гарнітури, тюлі. Але мені подобається, коли в мене в квартирі я заходжу, а в мене є затишок. От як надзвичайно важливо, коли у вашій оселі затишно. Там хочеться читати книжечки, хочеться дивитися кіно, хочеться любити себе, країну, <laughs> своїх близьких. Тому для мене штори – це про затишок, про Таке домашнє, таке справжнє, знаєте, тому що багато наших людей виїхало, на жаль, за кордон, і вони сумують за домом. А коли приїжджають додому, вони радіють. А для мене мій дім – це затишок, а ці штори, вони ще добавлять вам, тобто вашого затишку в оселю, ще більше любові. Ну, не знаю, для мене це такий, знаєте, навіть магічний атрибут оселі, тому що це окутує, знаєте, в такий затишок дуже приємний. І ось ці надзвичайно цікаві кольори, тобто у нас зелений та бежевий, так? Та бежевий. І вони дуже-дуже такі будуть пасувати до будь-якого інтер'єру. А я вам нагадую, код товари штори Фландрія. Так, у нас доставочка безкоштовна, ціна 2699 гривень за три позиції. Це тюль 4 метри на 2,70 та дві штори по 1,50 м на 2,70 висотою. І, друзі, наш номер телефону 0 800 21 14 14. Безкоштовна доставочка до відділення Нової пошти, безкоштовні дзвінки по всій Україні. І я вам бажаю затишку, я вам бажаю найкращих домашніх затишних вечорів. Хай у вас вдома буде тепло, красиво, і хай ваше око радують надзвичайно гарні штори, котрі підійдуть в будь-який інтер'єр. А я дуже вам дякую. Залишайтеся з нами, а ми продовжуємо вас радувати нашими лотами. Всіх цілую!